Знімаєш?
Да.
Даний тренажер у нас саме на грудні м'язи, на передню дельту і на трицепс. Це основні цільові, це грудні м'язи. Що ми тут перше робимо? Це виставляємо, є ось така рукояточка, тобто міняється амплітуда рукоятки, тобто наскільки далеко буде заходити наша рукоятка. Стараємось її виставити або десь на середнє, або на дальню позицію. Потім наступне, що ми робимо, це виставляємо нашу сідушечку. Регулюється вона ось таким от чином, тут є повзуночок. Виставляємо саме яким чином, щоб наші грудні були навпроти рукояточки. Тобто рукоять навпроти грудного м'язу. Щоб не занизько, не навпроти плечей, а приблизно навпроти грудних. Потім наша інша задача на рівні пальців відміряти від краю ковпачків. Відміряли рукояточку. Знов таки плечі ми, як в минулому тренажері, звели назад, плечі опустили вниз, лопаточки зводимо. І задача така: ми на видосі вирівнюємо рукоятки, повільно повертаємо, робимо вдох. Коли вирівнюємо вперед, стараємось не відводити плечі вперед, тобто тримати постійно назад і зведені лопаточки. По ліктях, коли ми опускаємо, стараємось не задирати лікті і дуже низько не опускати. Стараємось тримати таким чином, щоб по осі, як тренажер у нас іде під нахилом, тримати лікоть також по осі вниз.